2 червня 2024 року. Яковинине, контрольна прогулянка. І ось спостерігаю. Чорний горішок один. Іду навмання, як завжди. Ось чорний горішок. Листячко. Це вже двохрічні. Ось слідуючий. Ось знову єсть. Приймаються гарно вони. Ось. Ще один. Другий. Третій. О. Ось єсть. Ось. Горішок. Колись виростуть, будуть плодоносить, плоди будуть котитися вниз і теж приживатися, проростати. Колись буде ліс корисний. Ось так. Результатами задоволений. О, красота.